Вітаю, друзі! Невеличкий огляд останньої роботи великого замовлення, яке ще почалося в жовтні, а точніше ще почалося до того, бо було планування, моделювання, узгодження з клієнтом. Та не суть важливо, от маємо такий результат. Це в квартирі, тобто в будинку, така вітальня. Зверху така полочка з підсвіткою, плаваюча або літаюча, її ще називають, для, не знаю, шапок і інших речей і так далі. Нижня конструкція являє собою звичайну таку лавку, так скажемо, як у роздягальні. Багато ми з клієнтом дискутували, міняли плани. Тут мала бути і повністю вітальня з шкафами, і так. Потім він передумав, хотів щось простіше. Потім йому здалося, що то як виглядає як у дитячому садку роздягальня. Але трапилася на очі такі от ламельки декоративні. Тут просто весь будинок виконаний у сірих тонах з елементами жовтого або золота. Тому якраз потрапили в такий колір, який нам треба. Вирішили просто поставити ці панелі до стіни. Поставили додаткову полочку зверху і додаткове підсвітлення, тому що тут якби центрального підсвітлення нема, лише по стінах такі от всякі лампи, абажури маленькі чи щось таке. Приглушена такий будинок у плані світла. Ну от просто розмістили крючки, дитячі крючки і от така велика лавка. Тут ще дозамовив якийсь такий матрацик, типу щось того, якась декоративна штука. Правда, я ще не бачив, що то буде. Скоріш за все буде або сіре, або жовте щось. Кріпив я на стіну, там бетонна стіна, кріпив на звичайні такі з ексцентриками дюбеля для таких от літаючих полок. Але врятувало мене, так скажем, воно би все одно прогиналося, але врятувало мене те, що полочка прилягає прямо до стіни, тобто впирається в стіну. І крім тут є чотири великі дюбеля, тут я ще поставив додатково один невеликий такий шістерку. І він практично держить на собі всю цю нагрузку, щоб не вихилялася. Ці панельки я кріпив на монтажний клей.
Далі така от спальня, кімнатка. Вид з вікна показувати не буду, тому що клієнт просив, щоб ніякі зовнішні, ну, вулиця, щоб не попали на кадри. Не хоче він, щоб його якось вичислили, чи хтось знав, що в будинку твориться. От такий вмонтований шкаф в стіну. Там спеціально була запроєктована, ну, від початку будівництва ніша. В принципі, звичайний шкаф як шкаф. Не купе, нічого, він просив так, йому не подобаються ці всі шафи купе. Змонтував я його на ніжках, знизу цоколь. Ну, в принципі, по принципу, як кухні монтують. І збоку такі от масочки зробив. Тобто шкаф не від краю до краю, там є люфт. І я підігнав, тому що як би будівельники не старали, відхилення по вертикалі стіни маю на увазі. Шкаф я був змушений виставити, звичайно ж, ну, правильно по горизонту, по вертикалі. І вже на стіну треба було ці от бокові маски, як я їх називаю, підрізати. Виконував я це, ну, десь лобзиком, але в основному електричним рубанком. Просто паралельно відмічав від стіни, скільки треба, і лишнє все знімав рубанком. Цвіт сіро-матовий. Ну, кажу, тут такий взагалі стиль у цьому будинку. Всередині, правда, 18-ка, правда, всередині під дуб ДСП. І майже всюди одинаковий дизайн. Таких шкафів у мене є 7. Тобто така широка частина вішати куртки, знизу на взуття або інші речі, набор поличок і там пустий повністю цілий шкаф. Всюди є підсвітка, тобто з усіх сторін, маю на увазі, до кожної двері є підсвітка. Відкриваєш двері, спрацьовує сенсор, відкривається, включається LED. LED всі трансформатори сховані знизу, виведено просто через, зараз покажу, якщо не заблікує, алюмінієвий профіль, фрезовував всередину, ставив, клеїв на монтажний клей, стрічка, трансформатор. І спочатку ми замовили були сенсори інфрачервоні, які реагують на рух, але вони мені щось так не припали до душі, боявся, що будуть з ним проблеми. Плюс вони то спрацьовували, то не спрацьовували. Врешті ми їх поміняли і взяли Китайські якісь дешеві, ну але тим не менше працюючі і дуже по простій схемі працюючі, по типу як на автомобільних дверях або на холодильнику. Просто контакт на пружині. Один кабель входить, інший виходить, і тут є от кнопочка. Оп, і все гасне. Буквально холодильник або двері на автомобілі. Все просто, є запасні, якщо там згорить, але там нічому горіти, там просто пружинка і дві металеві мідні пластинки. Інша кімната, абсолютно дзеркально все. Те ж саме. Шкафи, ну, повторюся, тут в стелі нестандартні 3,04 висота. Тобто нижній шкаф має 2 з копійками і там 80 також з чим-то. Не пам'ятаю вже розміри, вилетіло з голови, але не суть важно. Важливо, що от такі досить здорові великі шкафи. Зверху підсвітки нема, тому що клієнт сказав, що ті верхні шафи будуть відкриватися набагато рідше. Та й то є правда, там будуть зберігатися всякі білизна постільна, то таке раз у 2 тижні максимум відкривається. Ось ванна кімната. Дзеркало також я вішав, але то таке. Столики під раковини такого типу виконані із звичайної столешні до кухні, просто обрізано по розміру. Знизу ту вощений папір, який там є склеєний, я ще додатково покрив двома шарами клею ПВА для зовнішніх робіт. Також я пропонував клієнту, звісно, взяти цей матеріал, який використовується спеціально для ванн, але він щось не хотів чи відмовлявся. Ну, коротше, в принципі, лишилося так, як є. Я його попередив, що результат може бути плачевний, але я постарався захистити максимально. Також всі торці задні, які є, я промазав також клеєм ПВА. Це от такий шкаф тут, по ідеї, має бути пральна машинка і сушильна машинка. Зверху звичайні полички там. А тут має бути пральна і сушильна. Розміри я дивився стандартних машинок в інтернеті. Треба не забувати враховувати місто на петлі, тому що то як мінімум 2, то й 3 см треба робити завжди ширше. Ця передня частина знімається. Попередні шафи були на ножках, а ці стоять прямо на землі, ну, за винятком тих пластмасових ножок.
Ця передня частина знімається, вона там прикручена на такі треугольники, щоб легко всунути туди пральну машину. Тут вирізав, ну, також треба було трохи наробитися з тима всіма, тому що попало якраз на профіль. Не було плановано спочатку сантехніка, тому викручувався вже я. Також тут додаткову розетку поставив для праски, наприклад, якщо будуть прасувати тут. І додаткова ніша для цієї прасувальної дошки. Не знаю, там на якусь, може, хімію побутову чи щось таке. Тут у мене стався косяк, правда, клієнт не замітив. Ну, я думаю, ніхто не замітить. Верхні дверцята я випадково запланував і, відповідно, мені відрізали на 5 мм, на пів сантиметра менше, як треба було. Але благо завіси дозволяли регулювання, тому я це трошки підняв, там розмістив плюс-мінус посередині, воно знизу і так і непомітно. Ну, в принципі, для ванни воно ще й добре, що там є додаткова вентиляція. Знизу звичайна тумбочка на кухонних завісах, на кухонних шинах повішена. І просто шухлядка для побутової хімії і чогось такого. Я йому пропонував з таким, щоб вона відкривалася натисканням. Не знаю, як називається ця штука, коли натискаєте, воно від'їжджає назад. Але він сказав, він не любить ті всякі. По стандарту поставив ручку. Так, а тут дивна кімнатка. Я прийшов от звідси, і тут є такі самі двері. Тут будинок поділений ніби на дві частини. Оце якраз такий тамбур між ними. І тут з двох боків от такі от також шкафи. 180 на 3,04. З цього боку також. Все аналогічно, правда, розміри тут майже у всіх шкафах трохи різні. Ну, але різні у сантиметрах, не в загальному. Також відкриваються, також крючки і так далі. Ставив я по 4 завіси, дві з дотяжкою, дві звичайні. Цього вистачає, щоб воно не гримало сильно. В принципі, якихось таких проблем тут із встановленням не було. Правда, намучився от з цими масками, бо треба було постійно підрізати, рівняти, довго з тим бабратися.
Спочатку тут шафи були заплановані до кінця, тобто коли я їх моделював, вони були практично до цього. Я врахував 2 см на наличник, але двері поставили, і я не знав, куди будуть ручки, в ту чи в іншу сторону, і вийшло так, що от ручки мені почали заважати. Дверей не було, коли я малював план, коли різали матеріал. Тому мені довелося, ці шкафи залишилися, як і були, а це я відрізав по довжині і перезамовляли двері. Правда, я вхитрився якось так поміняти там, де не обов'язково було, переставив одні туди, другі туди, тому чотири двері підрізали і все. Так, іду далі, заходжу, це типу буде якийсь кабінет чи щось у тому роді. Аналогічний шкаф. Аналогічний. Розміри, правда, гуляють, як я сказав, у межах сантиметрів. Ну, тут хазяїн ще не підключає інтернет і всякі там кабеля, туди-сюди, всякий його хлам тут стоїть. Він попросив, щоб ця шафа була не шафа, щоб вішати, а більше поличок. Так, із кабінета вихід на кухню, також шафа величезна. Ну, якщо чесно, я не знаю, навіщо йому стільки шаф, але, ну, клієнт замовляє, чому не зробити. Виконано абсолютно те саме, відкривається, світиться. Тут, не знаю, який склад чи щось таке, чи до кухні якась комора виходить, хоча там є й комора. Не знаю. Ось така штука, яка розділяє вітальню, студію із кухнею з 25-ки ДСП. Знизу така масивна, масивна лавочка, також для різного одягу. Виглядає, що ніби там немає ножок, але ножки є, правда, не дуже глибоко. Основне зусилля зосереджене на стіні, щоб не перевернулося сюди. І також ці ж самі ДСП ламелі впираються в стелю і також не дають перевернутися. Ну, в принципі, конструкція надійна. Я випробовував, навіть скакав на неї і все добре. Також продубльовано на стіні і до стелі, щоб повішати куртки. Виглядає з цього боку, з боку вітальні, як теж досить прикольно. Кухня ікеївська. Відділяє дві зони: відпочинкову і робочу кухню. Ще одна ванна. Те ж саме, на цей раз немає ніякої шухлядки, просто тумбочка і підсвітка.
Також в цій ванні присутня пральна машина тут не буде. Тут просто шафа на, не знаю, склад. Не знаю, правда, з цими шафами, тут стільки шаф, не знаю для чого. Ще одна кімната, ще одна шафа, правда, менша, тобто без одного цього корпуса, тому що кімната менша. Зате дверцята ширші, обидві, і наверху виконано так само. Полички на різне і шафа класична. Там ще телевізор стоїть, не повішений на стіну. І ще одна шафа в ще одній спальні. Така сама аналогічна, тільки вона всюди у шафах вони йдуть від стіни до стіни, а тут від стіни є там проміжок, не пам'ятаю, 15 або 20 сантиметрів, щоб штори можна було сховати, коли хочеш відкрити панорамне вікно. Робив я ці всі меблі рівно 2 місяці, відтоді як прийшли плити, привезли їх прямо сюди, і тут на двох козликах я це все за допомогою всяких застосов, які я показував раніше, робив. Зробив все сам без ніякої допомоги, хіба тут були, коли хлопці-будівельники, то помогли підняти шкафи на ноги. І то не всі, лише ті великі. Дякую за увагу, до наступних відео.